Розкажіть, що у Запоріжжі, як зараз ситуація?
Зараз повітряна тривога, вночі був ракетний обстріл, близько десяти ракет прилетіло не тільки по Запоріжжю, а й по іншим населеним пунктам, які знаходяться впритул до Запоріжжя. Ворог обстрілює, у нього така реакція скажена на те, що крайні два дні українські збройні сили провели декілька успішних операцій проти ворога, знищили велику кількість живої сили, декілька баз боєприпасів знищили, там близько двох десятків військової техніки росіян знищили, і все це от призвело до того, що ворог просто нещадно таки лупив по громадам, є руйнування, є постраждалі люди. І тут треба відзначити той факт, що ворог не просто так лупить, він по деяким об'єктам, які обстрілює, ще наприкінці весни, а також влітку робив пристрілку, і от буквально в вересні місяці поцілив остаточно в ці об'єкти. Я не буду казати, які, але це говорить про те, що у них є коригувальники, які їм якби активно допомагають в місті Запоріжжя. Вже навіть містяни збурилися, активно записують звернення до різних органів влади, тому що треба щось з цим робити, бо в першу чергу страждають об'єкти цивільної інфраструктури. І до того ж ворог активно поширює фейки, що в Запоріжжі на перших поверхах багатоквартирних будинків нібито розміщені якісь там вогневі точки, склади боєприпасів. Це говорить про те, що ворог і надалі планує прицільно бити саме по цивільним об'єктам, по багатоквартирним будинкам.
А оці коригувальники – це серед місцевих жителів чи це якісь заїжджі гастролери?
Можуть бути і заїжджі гастролери, і місцевих ідіотів вистачає з головою. Навіть буває таке, ми там, як Легіон Свободи, моніторимо ситуацію постійно, буває тільки прильоти, одразу хоп-хоп-хоп, уже пішли, уже скидають ці коригувальники навіть там в соцмережах, що, де, як, де прилетіло. Це, ну і люди, які доволі таки непогано орієнтуються на карті міста Запоріжжя, це говорить про те, що це місцеві. Тут е, має працювати Ес Бе У, військова контррозвідка, поліція вираховувати. Тим паче навіть уже і містяни підключилися до боротьби з коригувальниками, бо, ну так я можу сказати одразу з ходу три приклади, коли ловили людей, які їздили на автомобілях з номерами і при цьому фотографували якісь об'єкти. І не, і не могли, і коли їх схопили, вони не могли, як то кажуть, зв'язно пояснити, з якою метою вони фотографують ці об'єкти. А це, ну, скажімо так, не просто такі об'єкти, якісь там, знаєте, якийсь кіосик чи генделик посеред вулиці.